Це наглядний приклад, як комутатори б'ють по-різному. Ось його на ньому зараз, ну, реально добре показати. Я тут настраю її, тому що зверху підмарафетив, а ще не запускав. І ось її комутатор. Впізнаєте, да, хлопці? Це оригінальний комутатор. Він запускається. Зараз за холості не говоріть, я от реально наїзд висів отой карбюратор китайський з червоним герметиком. Я його утилізував десь на бік, знайшов якийсь корпус там оригінальний, от, запакував і на ньому зараз попробуємо запустити. Ну, але не будемо зараз про стабільні холості чи нестабільні. Будемо, скоріше всього, от дивіться, як працює він зараз по максимуму обертах на викрученій ручці газу і по димлінню з глушителя. Воно просто коли б'є вже пізнє запалення, от судячи по цій роботі, або він вже підсів і глючить з запаленням, або при 72-й поршневі на китайському комутаторі Альфа, Дельта, ну, фірма, не знаю, хтось пізнає, їх є там декілька. Перший взяв, поставив, і іскра б'є під другий вугол, і він розгазовується. Так, давайте запустимо на оригінальному. Не будемо його зараз силувати, тому що запустимо. Тепер поміняємо на китайський. Ну ось встановили оцей китайський. Цей ще стояв. О. Давайте пробуємо на ньому. І він холості більше хоче на ньому тримати. Він більш слухняний і не має, якби цей. Ну, бензонасос, схоже, потрібно також буде замінювати. Ну, ось така от підказка на реальних прикладах.